І будемо збирати підписи народ.
Та ми голосуємо без підписів, би розпустили все, бо то ніхто нічого не робить.
Ми готові.
Ніхто нічого не робить, треба всіх розпустити.
Ми готові, ми готові розпускати міську раду.
Прийдіть, скажіть перед людьми.
Не треба нічого збирати, можете не збирати. Можете людей не збирати, ми готові самі.
Сказали на четверту годину би прийти повторно нині на четверту годину.
Пані Мельник, та це не цей, це не є якісь збирають толоку, сказали на четверту ще. Має бути процедура, оголошення в газеті, оголошення в місті.
є регламент, Є регламент,
Ну, скажіть, що нема того.
та нема,
Ну,
що ми будемо пояснювати чоловікові, який вчений? Ну, є у нас голова міста, він вчений.
Ходіть, я вам покажу.
Я не буду то робити, і все, і так само другий, третій, четвертий. А то люди кажуть, що зібралися ви цього, і ви
почитайте закон.
Хто казав, що зібралися?
Не можна так Я маю, або я маю.
робити. Дати вам регламент почитати? Ходіть, я вам дам регламент. Почитайте, пробитий печатками і підписано.
Ми готові проголосувати, би розпустили всіх, бо тому що нічого для...
Я розумію, бо та друга банда
А дівки співають.
Ти розумієш? Ти голова комісії, ти маєш...
Та їх шлях трафить разом з їх майданчиком.
Я тобі ще раз кажу,
ніхто нічого не має. Тут біда. Туди буде майданчик і буде вулиця. А я туди більше не прийду.
Не то, ні, треба йти, треба йти. А хто на майданчик? Там є окопи, будете сидіти в окопах. А то на майданчик. Не треба вам майданчик. Все. Ми не хочемо, бо ви є брехливі.
Ми видимо, що тут є брехня. Що нас обдурюють.
Або зняти, дати це в СТБ, ще най
Моя мама там горді обертає.
Давайте ви...
Йдемо, йдемо, йдемо.
Я вже казав одному депутату і скажу вам. Викиньте з ока свого поліно, а потім у мене шукайте скалку. Розумієте? Я вам ще раз, послухайте, що я вам ще раз кажу. Ви мене злостите зараз. Ви мене зараз злостите, розумієте? Ви мені не заявляєте. Послухайте, що я вам кажу. Ви мені не пред'являєте, пред'являєте щось. Я кажу, що кожен подивіться в своє око, коліно, поліно викиньте. Потім у мене шукайте скалку. Розумієте?
А ти прийшов, до тебе немає ніякої претензії. Але ти скажи нам, до кого ми маємо ще звернути, хто це колотить, хто це колотить?
Та не кричіть всі, не кричіть всі, послухайте, що я вам говорю.
Нема нікого вже.
Хватить народ обдурювати.
Я візьму папку, я йду.
Та висі тут, що буде Майдан, а у вас зброю.
Ви щось вам сказав.
А ти хлоп не надо такий. Мають здоров'я, а ми старі люди маємо хто ходити.
Тут, ви до мене прийшли, ви хочете щось спитати, спитайте. Підійдіть до мене.
Я бачу, ти себе сильно ведеш на сесію.
За що нас мають?
Ти не за людину, чи що ми? Ні.
Ми квіти, ми йдемо як в садку, а маємо ходити. Та доки це має бути?
Не йдіть.
За списком, хто його